Це настільки смачно, що ви точно не захочете ділитися цією їжею. Ви, як і ми, точно чекали цього відкриття. Новий заклад Meiwei у ТРЦ Республіка Парк. Знаходиться на фудкорті. Тут ви знайдете ті самі трендові рол-доги. В цілому великий вибір страв від традиційних паназійських супів, том-яму і рамену та страв, приготованих на вок. Ну що ж, ідемо куштувати. Почнемо з баодзи зі свининою та спрінг-ролів з креветкою. Це страви, які не так легко знайти у закладах. А тут вони виявилися ще й дуже смачними. Спрінг-роли – це дійсно легенька свіжа страва і водночас ситна. Плюсуємо. Баодзи – це пухке тісто, смачне м'ясо, дуже класне поєднання. І вартість всього 95 гривень. А фаворитом став для нас рол-дог. Дуже багато лосося, рису в міру, просто ідеальне поєднання. Любителі локшини вок, майте на увазі, тут гарний вибір страв з нею і дуже смачно. А ще до 28 вересня діє промокод Meiwei Республіка, мінус 20 на все меню і лимонади. Окрім Республіки, Meiwei є також в Лавіна Мол, Рівер Мол та по вулиці Новокостянтинівська.